Ну, сама ідея створення громадської організації була зосереджена на популяризації українського на півдні, тому наші перші проекти були повністю сфокусовані на культурі, на книжках, на літературі, на музиці. Ми зібрали п'ять таких громад і разом з ними розробили дорожню мапу повернення на деокуповані території. Завдяки проєкту «Спроможні та сильні» нам вдалося реалізувати проєкт «Дім. Досконалі ідеї майбутнього». Перша його частина, яка вже завершилася, була спрямована на підтримку та допомогу у працевлаштуванні. Зараз у нас триває другий – це підтримка у розвитку власного бізнесу, тобто це були тренінги з фінансової грамотності, а також великий курс з бізнес-освіти. Ми допомагали людям зрозуміти, який саме бізнес вони хочуть розвивати і яку саме ідею вони готові втілити у життя.
Побачив іноземних ютуберів, як вони друкують. Стало цікаво, почав розбиратися, навіть були думки а, створити свій власний три де принтер, зібрати з китайських запчастин. Але на той момент тільки почав працювати в школі, заробітна плата не дозволила цього зробити. Вже в дві тисячі двадцять третьому році я купив свій перший три де принтер. Плани на майбутнє – це бізнес-ідея друкувати на три де принтері накладки на протези для людей, у яких є ампутовані, е, кінцівки.
Нам би дуже хотілося поєднати наші сфери діяльності, повернутися до культурних проєктів, але при тому продовжувати працювати з самобутніми громадами також. Наші майбутні проєкти будуть пов'язані з дослідженням та інтеграцією унікального досвіду національних спільнот, які були релоковані. Ми хочемо досліджувати українську ідентичність та українське різноманіття через досвід різних культур та різних національностей.